Мене часто запитують, де я беру ідеї для своїх метафоричних колод. Насправді мені дуже важко відповісти на це питання, тому що ідеї мені приходять звідкись в потоці, коли я там читаю, наприклад, книгу про якісь там дитячі травми, наприклад, да, і я аналізую якісь певні свої травми клієнтів, наприклад, які до мене приходять на гру, і приходить якесь усвідомлення, що ось, а оце б такий варіант карток допоміг, наприклад, би пропрацювати якийсь певний запит. І я починаю розкручувати цю ідею, записую, відповідно, її обов'язково зразу, і потім уже, відповідно, створюю цю колоду. Да, я даю собі ціль, для кого ця буде колода корисна, що вона буде нести, кому це буде цікаво і так далі. Е, може навіть дивитися якесь відео, і там може ідея пройти. Можу навіть дивитися рекламу. Навіть було таке, що я дивилась просто в інстаграмі рекламу і прочитала неправильну назву. <laughs> Я прочитала інтуїтивні карти, а написано було квіти насправді. Ну, навіть таке буває. І зразу з'явилася ідея нової колоди. Тому, якщо ви творча людина, ви мене зрозумієте, ловіть моменти в своєму житті, любі знаки, любі думки, які прийшли вам в голову, це вже ваші ідеї.